Опа! Вітаю вас, друзі! Є в наявності ось такий грибничок, шейничок, шкурничок. Длина леза дев'яносто міліметрів. Такий стоунвош чи блеквош, як правильно називається цей візерунок на железячки. Железячка у нас ер шість ем п'ять. Гостренький, тоненький скальпель. Саме то. Сезон грибочків іде, так що треба таким запасатися. Чистить картопельку якусь з ним, грибочки різати, та й взагалі, як другий ніж, це те, що треба. Так, ер шість ем п'ять, текстоліт, латунь і горішок у нас. Такі декорати-, декоративні тріщинки, вони проклеєні, все тут як має бути. Горішок у нас гарний вийшов. Ось така шийна фіночка. Ну, гостренька, хороша. ер шість ем п'ять, сталька, це бистроріз. За себе говорить. Не знаю вже де брити, десь ось тут спробую, якщо вам буде видно. Бритвочка. Тому, кого цікавить, пишіть в Телеграм. Я ще планую, можливо, на нього ножни зробити, але сума буде інша трішки. Ось така звірюка. Малиш. Ну, в руці сидить удобно. За рахунок цієї п'яточки можна ніж брати двома хватами. Міцно, надійно і так, якщо щось десь застругати потрібно. Тому звертайтеся. Така ось малютка. Легенький дуже.